Вчора, тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, в Харківському окружному адміністративному суді розглядався позов кандидата на міського голову, на Богодухівського міського голову Бєлого Володимира Миколайовича, який про-, який просив суд скасувати постанову Богодухівської міської виборчої комісії Богодухівського району Харківської області від двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сорок п'ять про результати виборів Богодухівського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі та зобов'язати Богодухівську міську виборчу комісію Богодухівського району Харківської області розглянути питання щодо прийняття рішення про повторний підрахунок голосів виборців на виборчих дільницях сто, е, шістсот тридцять сто двадцять два, е, шістсот тридцять сто двадцять чотири, шістсот тридцять сто двадцять п'ять, шістсот тридцять сто двадцять шість, шістсот тридцять сто двадцять сім, шістсот тридцять сто двадцять вісім, шістсот тридцять сто двадцять дев'ять та інших виборчих дільницях з виборів Богодухівського міського голови. І ось яке було прийнято, яка була прийнята, що постановив суд Харківської, м, Харківської, Харківської окружної адміністративної, Харківський окружний адміністративний суд. На е, вирок цього суду Бєлий Володимир Миколайович разом із своїм адвокатом не з'явилися. Е, <clears throat> і суд е, в задоволенні адміністративного позову кандидата на посаду Богодухівського міського голови Бєлого Володимира Миколайовича до Богодухівської міської виборчої комісії Богодухівського району Харківської області та третьої особи Голуба Миколи Вікторовича про скасування постанови та зобов'язання розглянути питання щодо повторного підрахунку голосів відмовив. І стягнути з Бєлого Володимира Миколайовича е, е, судові витрати зі сплати судового збору в розмірі дев'ятсот сімдесят чотири гривні сорок копійок.
Клопотання ми подали, вони зареєстровані.
Клопотання ми подали. А ну, Лена Васильівна.
І клопотання зареєстроване, і заперечення зареєстроване.
На який поверх?
Ничими, а не территориально.
Поэтому зал пока что занят. Ну, придется подождать, ну, сколько? Ну, может быть, минут десять-пятнадцать, пока не закончится предыдущая коллегия. Начнем. Почему чекаем? Хорошо?
Акты подаются до закрытия дільниці, потому что вы обязаны эти акты прикладывать, пересчитанные протоколами, отдавать их централу.
Использовали.
Стати, суд заходить до залу судового засідання.
Просимо сідати. Шановні судді, дозвольте перед початком засідання заспівати гімн України. До гімну шикусь. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо.
Дякуємо.
Сідайте, будь ласка. Судове засідання оголошується продовженим. Розглядається адміністративна справа за позовом кандидата на посаду Богодухівського міського голови Білого Володимира Миколайовича до Богодухівської міської виборчої комісії Богодухівського району Харківської області, третя особа, який був залучений у справі при судовому розгляді, це Голуб, про визнання постанови недійсною та її скасування, зобов'язання розглянути питання щодо повторного підрахунку голосів. Судове засідання після перерви прибули, крім тих осіб, що були присутні у судовому засіданні, це представник відповідача. Мається? Будь ласка, називайте себе.
Голова Богодухівської міської виборчої комісії Мальована Ольга Анатоліївна.
Рік народження, де працюєте, де мешкаєте?
тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік народження, проживаю в місті Богодухів, вулиця Руднєва, дванадцять, працюю комунальний заклад Богодухівський навчально-виховний комплекс, спеціальний навчально-виховний комплекс за ступенем директора.
Свої повноваження чим підтверджуєте?
У мене є постанова про призначення,
Постанова про призначення, ще чим?
ну, паспорт є.
Копію паспорта і посвідчення у вас мається, так?
Ну, не взяла я посвідчення, я була на роботі. Ну,
Тобто сьогодні тільки протоколом, е, тобто постановою про призначення вас і копію паспорта, так?
так.
Оригінал ви нам надаєте до суду для огляду, а копію просите долучити до матеріалу так, справи, так?
Оригінал постанови.
Копію просите долучити. Ми ж оригінал не можемо долучити.
Да, да, да.
Так. Ваші повноваження перевірені, допускайтесь до участі у справі. Також у нас прибув особисто третя особа, так?
Так.
Називайте себе.
Голуб Микола Вікторович.
Рік народження, де працюєте, де мешкаєте?
тисяча дев'ятсот шістдесят шостий, приватний підприємець.
Де мешкаєте?
Місто Богодухів, провулок Кірова, один, квартира чотири.
Чим підтверджуєте свої повноваження?
Е, Паспорт і засвідчую е, кандидат на посаду міського голови, який приймає оригінал, паспорт, оригінал, посвідчення.
Оригінал на огляду надаєте суду і копію просто долучите до матеріалу справи, так?
Да. І копію до залучив, совершенно.
Ваші повноваження перевірені, допускайтесь до участі у справі.
Дякую.
Так, особам, які вступили у участь у справі, оголошується склад суду, це головуючий Самойла, судді Спірідонов, Тітов за участю секретаря судового засідання Таранової. Роз'ясняється право відводу складу суду. Маєте таке відвіди? Представник відповідача, маєте відвіди складу суду чи ні?
Суду довіряють?
Так, звичайно.
Немає відвідів, сідайте. Голуб, маєте відводи чи не маєте?
Немає.
Не маєте, сідайте. Сторонам, що приймають участь у справі, які вступили сьогодні на теперішній час, роз'яснюються права в судовому засіданні відповідно до статті сорок дев'ять п'ятдесят першої КАС України. Перелік цих прав мається в пам'ятках, які вам надані. Права та обов'язки зрозумілі сторонам, представник відповідача?
Зрозуміло.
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 Третя особа, зрозуміло. Якщо так, ви пам'ятки підписали, вони долучаються до матеріалу справи. Також маєте право маєте право заявляти отводи, заявляти клопотання перед початком розгляду справи. Маєте такі відводи представ... клопотання представник відповідача?
Так, я маю клопотання про допит свідків.
Будь ласка, перерахуйте, що це за свідки і що вони повинні підтвердити в судовому засіданні, яке відношення має до предмету спору їхнє пояснення.
Це е, е, спостерігачі і уповноважені особи, які були присутні на тих виборчих дільницях, про які згадується у м, про які дільниці е, згадуються в цьому позові.
Да, я позивач.
Відповідно до клопотання, яке ви надали через канцелярію суду, так? Що ці свідки повинні підтвердити?
Так. Ну, вони повинні підтвердити про те, що там і м, спростувати про колір, про, м, про колір, різний колір бюлетенів, те, що вони бачили, як там вкидали в кабінку голова, як це проводилося, що є там.
Тобто на обґрунтування ваших заперечень та на спростування позовних вимог позивача, так?
Так.
Так, ви їх перерахували. Ці свідки тут маються і чи їх потрібно ще запрошувати?
Ні, вони знаходяться за залою, ну, біля зали.
Мы тут.
А де в
В залі.
Мы тут, мы в зале.
залі сидять? А, вибачте, в залі суду.
Тобто всі свідки тут маються, так?
Так, вони присутні.
Все, сідайте, ставиться на обговорення це клопотання. Позивач та його представник. Ваша думка з приводу заявленого клопотання?
Не заперечую. Не заперечую.
Третя особа. Третя особа, його представник.
Не заперечую. Не заперечую.
Суд, порадившись на місці, ухвалив задовольнити зазначене клопотання, зазначене в клопотанні свідків допитати в судовому засіданні. Свідки, які перераховані, які тут присутні, будь ласка, покиньте зал судового засідання, ви будете запрошені до Ставте відповідача, будь ласка, подивіться, всі ваші свідки вийшли, щоб потім ви змогли їх допитати, якщо будуть залишитися тут. Ми їх не знаємо вже особи.
Так.
Тому що не будуть встановлюватися, тільки суду. Суд, крім того, через канцелярію суду надійшло клопотання від представника «Ізвістя Харківський городський совет», що, щоб вести фотозйомку та фоторепортаж з залу судового засідання. Ставиться на обговорення це клопотання. Ці представники присутні тут, які надали клопотання?
Так, присутні.
Присутні. Ставиться на обговорення це клопотання. Позовна сторона, ваша думка з приводу цього?
Не заперечую.
Відповідач, третя особа. Суд, порадившись на місці, ухвалив надати дозвіл на відеозйомку. Це дозор, так, Бітнер Олексій та представник «Ізвістія Харківський городський совет» Кутнова Євгенія Олександрівна. Вірно? Ваше прізвище, будь ласка, ви можете. Да. Вам, ви можете знімати, вам дозвіл надано судом. Інші особи не маєте права знімати ні фотоапаратом, ні телефоном. Якщо це буде замічено, ви будете видалені з зали суду тільки з дозволу суду і врахується думка сторін, оскільки вони є сторони, вони вважають, чи будуть порушені їхні права, чи не будуть. Всім зрозуміло особам, які знаходяться з фотоапаратами, телефонами.
Взялись. То есть, значит, вы сначала сказали, что пятьсот штук не было. Где потом вы нашли эти триста девяносто?
Остаток. Ми не казали, що п'ятсот не було.
Вы в начале заседания сказали о том, что пятьсот бюллетеней действительно не хватало.
Ні, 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 то ви не почув.
Ні, це нам повідомила комісія про те, що в них не вистачало.
Не, не то на дільниці.
А вы, когда выдавали комиссии, вы считали эти бюллетени?
Ні.
Конечно.
Ну, а как получается?
Ну,
Ошиблись. Вы ошиблись или кто ошибся?
ну, я ошиблась, як видавала, я считала. Тисячу пачками треба було видавати.
Пачками запечатаними.
І ошиблися при видачі.
Пачками видавати,
То есть вы дали меньше бюллетеней, до пятьсот штук.
Да, на п'ятсот штук.
Это нормальный процесс.
А потом привезли.
Пересчитывают они, да, и составляют акт узгодження.
Или как? А потом они говорят, вы привезли триста девяносто.
Та нічого не довозили, нічого не довозили.
Ну, комиссия Д В К говорит, что вы потом привозили.
Да, а, да, по остатку, конечно, по остатку. Мы им привезли двести, триста девяносто, чтобы передать.
Они по закону должны были взять у вас эти бюллетени или не должны?
По закону мы не имели права ошибаться.
Как так получилось?
По закону мы не имели права ошибаться при перерасчете, при подсчете. Мы не имели права ошибаться по закону.
Человеческий фактор.
Это просто человеческий фактор. Мы ошиблись. И такого и бывает э, у- во время выборов очень, э, очень часто.
Сплошь и рядом.
Даже когда были в других городах, э, мы получали бюллетени, мы приезжали, потом ехали и получали еще, дополучали эти бюллетени. Бывало такое, что допечатывали, и надо ехать, дополучить эти бюллетени.
Так комиссия имела Д В К?
Акт узгодження.
Да я общаюсь, наверное, не с вами, но будьте добры, пожалуйста.
А я могу и не общаться, знаете, я
Да.
Не, ну вы глава избирательной комиссии, вы находитесь при исполнении,
Я понимаю.
Статьей шестьдесят третьей.
вы должны информировать.
Я все прекрасно понимаю.
А я юрист.
У мене технічна перерва, я в суді знаходжуся.
Да.
Давайте я вийду, я
І согласно статті шістдесят третьей Конституції, вона не хоче ні з ким общатися.
Я не можу зараз, не треба. Зараз я за- зараз я
Скажите, Д В К должна или не по закону?
Нічого не кажіть взагалі, вона не має права балакати.
А я вам кажу, по закону ми не повинні були помилятися. По закону.
Ну, если вы
По за- закон не передбачає помилок, понимаєте, не передбачає помилок.
Запечатаними пачками ми должны передавати, і все.
Але бувають різні людські фактори.
Ну, тобто, якщо ви помилились, правильно, які подальші дії ваші?
Ну. Ми склали акт про те, що залишилося в нас триста дев'яносто бюлетенів, а повинно залишитися п'ятсот. Ми склали акт про розбіжність на сто чотири бюлетні.
Згідно закону, правильно. А що тут?
Згідно закону. Ми
У вас не должно было не остаться ничего.
Ка- Ні, ну так, коли нам заявили, коли нам заявили, значить так.
пятьсот, осталось триста
Все.
Вони не розуміють навіть. Вони думають, що це територіальна, це не виборча дільниця.
Я зараз знаходжуся е, е, по розгляду в суді. Ви мене не відволікайте, дайте я відпочину, відпочину і все.
Скажіть, а, про, а дивіться, ви спочатку не прийшли
Девушка, вам же русским языком сказали, или українською мовою.
І він вам
Стаття шістдесят третя Конституції, Ольга Анатоліївна, до свидання.
Прокоментуєте? Це те, що було до початку судового засідання.
Без коментарів.
Може, я зможу відповісти?
Ну я ж не з вами спілкуюся.
А чого ви з нами не хочете
Ні, ні, ну я просто дивлюся, ви, ви як преса ставите
Ви не голова комісії, ви представник
Да, ви робите психологічний тиск.
Ну, скажіть,
Ще судове засідання не закінчилося, ви робите тиск на людину.
Це психологічний
Ви за- заангажована, заангажована преса, взагалі тут немає права такі питання задавати.
Всі результати скаже суд. Зараз. Розбереться.
Заказний канал! Заказний канал!
На, ось така деревека.
Знімайте, знімайте, щоб ви, щоб ви знали.
Соблюдайте тишину.
Не провоцируйте, будь ласка.
Я був на тій Д В К, не хватає п'ятсот, давайте явно.
Яка робота? Яка робота? Вона хоче тільки.
А,
Так визивайте міліцію. Визивайте міліцію.
Давайте я вам. Я був на тій Д В К.
Він кандидат.
Я кандидат.
Я кажу, я не бажаю зараз говорити, що буде після суду. Це я буду теж вирішувати після суду.
Вы меня, пожалуйста, не оскорбляйте.
Сейчас я все снимаю. Сейчас ну, милицию мы пришли, она не хочет с вами разговаривать.
Послушайте, мужчина, вы сейчас препятствуете журналистской деятельности.
Какой
Я сейчас вызову, я сейчас вызову милицию.
Сейчас я Вот сейчас вас человек пришел милицию вызывать.
Понятно?
Сейчас вас человек пришел милицию вызывать. Вот, где милиция? От вони, вона не не відказується. Так вона відказується розмовляти, а вона на неї наїжджає. Вона не хоче розмовляти.
Послушайте, вы можете вывести?
Вызвать милицию.
Но она хочет отдохнуть, я ей не даю.
Вызвать милицию и вывести человека. Он препятствует журналистской деятельности.
Какой
Это уголовная ответственность. Он препятствует моей работе.
Ну, после заседания, пожалуйста, работайте.
Послушайте, вы мне рассказываете.
Вы после заседания работаете. Человек должен отдохнуть, а как?
Вы глава комиссии.
Так при чем я
Глава комиссии. Вы мне будете рассказывать, как работать?
Да, да.
Может, я сама решу?
Наверное.
Ми тут усі, і голови, секретарі, і члени, так що можемо розповісти.
Кандидати в депутати.
Преса тисне на нашу голову.
Смотрите, вот мои журналистская деятельность препятствует.
На нашу голову. Людина в судовому засіданні.
Где мужчина? А где он? Вот, смотрите, я...
Вы ситуацию объясните сначала.
Значит, я подхожу к главе избирательной комиссии, пытаюсь взять у нее интервью. Она не отвечает на мои вопросы.
Она не хочет отвечать.
Это мои, это моя, это моя работа, правильно?
Ну, сейчас мы послушаем.
Это моя работа. Подходит мужчина, начинает кричать, оскорблять меня.
Как я вас
Подождите, ну дайте
Надо балаган устраивать.
Начинает повышать на меня. Я его прошу, пожалуйста, успокоиться, не мешать мне. На что мужчина сказал, я сейчас что?
Она не хочет с вами разговаривать, она наезжает.
Какая разница, а вы кто? Это моя работа.
Как это?
Вы кто? Вы кто такой? Я выполняю свою работу. Вы Вы кто?
Я такой, как и вы. Какую работу? Она здесь находится. Мы в судебном заседании находимся.
Послушайте, она глава избирательной комиссии.
Ну и что?
Она должна информировать общественность.
Она не хочет вам давать, она не наезжает.
Она должна информировать общественность. К ней предъявлены очень...
Евгений, смотри, человек как бы может отказаться, да, не давать интервью?
Мы общественность, а вы
Может. Почему он, ука- этот человек указывает, как мне работать?
Мы не указываем.
Я не указываю, как ему надо работать.
Вас глава комиссии попросила, чтобы вы больше не задавали ей вопросы.
Четыре раза попросили.
Она просила, Вы тут все сидели, она просила.
Просила она, просила. Просила, а вы
Задавать вопросы. Так, все, успокоились, о, народ.
Ну вот и
Все, все уже определились.
Що вона преса, і я, від- я повинна їй відповідати.
Три чоловіка над нею стояло.
Вот дивіться, вона
Просто захопилася тим, що вона преса і все.
Так что если она пресса, так что?
Я вас
Человек не хочет говорить, значит.
Успокоились все, пожалуйста. Мы ж тут не подраться пришли.
Переходим, давайте починає наїжджати.
Вас четыре раза попросили.
Вы мне будете рассказывать, как выполнять свою работу. Вы меня рассказывать,
Будем
Идите в душ. Девушка, мы все прекрасно понимаем, что вы здесь делаете.
Так же, как и вы.
Ее должностные обязанности входят информирование населения.
Все. Все остальные вопросы. Она хочет отвечать, не хочет. Она сказала, я не хочу. Українською, українською мовою. Без коментарів. Вибачте, ви повинні були подякувати, вибачитися і піти. А ви почали на- наполягати.
Але чому вона відмовляється інформувати
Ну, це її діло, це її право. Її право. Її право. Йде судове засідання, це її право.
А вы, а вы тогда вообще я с ней общаюсь, вы все начинаете. Если бы она мне не ответила, я бы ушла.
Мы смотрим, как вы ведете себя.
Питайте мене, я вам відповім, якщо захочу.
Толерантно, поважати як пресу, права і голови комісії, так і інших учасників цього процесу.
Вопрос не к этому
Всіх, і в тому числі шановну, шановну пресу, журналістам проявляти повагу до всіх учасників.
Да,
Это ее право.
А міліція хай роз'яснює шановній пресі, що не потрібно нахабно, ганебно поводитися з звичайними виборцями і громадянами.
Это мое право, если Потому что я журналист, и я обязана информировать общественность, и она точно так же.
І все.
Правильно. А при чем все остальные?
Просто ви виконуєте вже не журналістську діяльність, а тиснете психологічно. І замінили,
Ми будемо вище, ми будемо толерантні.
і замінили себе, як будто ви суд.
Так а чого ви не хочете в мене інтерв'ю взяти? Я не пойму.
Ви журналіст.
Ні, підожди, ну ви ж в мене не хочете, а чого ви в неї тоді?
Потому что она глава комиссии.
Так она ответчик.
Но вона сказала, що ні.
Она ответчик. Причем
Но она
Она отвечает судье, а не вам.
Суддя, не вам, ви ж не суддя, девушка, ви не суддя.
А мы судебный процесс
До виборців і до інших учасників процесу.
Павло Павлович.
А ваше посвідчення вам надає нам можливість. Розумієте?
Он повышает на меня голос. Он рассказывает мне, как он указывает.
Да он всегда так говорит.
А мне показалось, что вы повышали голос.
Давайте не будем ругаться и дружить.
Давайте. Давайте, вот вы скажите мужчине.
свою работу.
Вот вы
Вы делаете свою работу, а люди пускай наблюдают,
А они свои, да?
Не сорвитесь.
Конечно.
Таких корреспондентов надо дисквалифицировать.
Коля, Коля, то есть это самое, Юра.
Он только что сказал, что таких как я, нужно дисквалифицировать.
Рот прикрой.
Вы еще пойдите что-нибудь расскажите, уважаемые.
Но он не назвал фамилию.
Сказал.
Он же фамилию не назвал.
Нервової системи. З такими навиками, конечно, трудно.
Сидьте, бо вийде, що я ще казала, бо ваші не знають, а мене знають. І мені ще припишуть.
Все нормально.
Нічого вам не припишуть. Зараз шановний представник міліції розповість, шановний.
Я вообще ничего не говорю.
Леха, ты сними хоть кепку тут.
Не обращайте внимания на неї.
Я вообще ничего, я Я вообще ничего не казав.
Та він не казав нічого. Це другий вопрос.
Я вообще стоял на ней.
Ні. Ну, естественно, естественно.
Надо. Вы что, боитесь?
А где, а где Дима, Дима?
Вони в неділю не зробили, ніхто не захотів робити, а заставляли.
Ты, если чтоб
Я просто хочу
Давайте в знак протеста пересядем все туда.
А ми не знаємо.
А давайте, давайте, давайте.
Все в знак протеста. Да, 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 да.
Щоб всі понимали, что, откуда мы и за что.
Да.
Не дай Бог.
Виходьте оттуда, ребята.
Я, я нейтральна особа.
То їхня сторона. Пройдем ой, ой, ой.
Милиция вне политики.
Так ми теж не політики, ми за справедливість.
Да, нам
Яка політика?
По телевізору.
Законність.
Опроверження.
А чого
Іначе вже буде. Не трогайте,
Да, да.
А,
Після виходу з дорадчої кімнати оголошується постанова іменем України тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Харківський окружний адміністративний суд в складі головуючого судді Самойлова, суддів Спірідонова, Тітова за участю секретаря судового засідання Таранова, розглянувши відкритого судового засідання в місті Харкова адміністративного справи кандидата на посаду Богодухівського міського сьомий КАС України суд постановив в задоволенні адміністративного позову кандидата на посаду Богодухівського міського голови Білого Володимира Миколайовича до Богодухівської міської виборчої комісії Богодухівської району Харківської області третій особи Голуб Микола Вікторович про скасування постанови та зобов'язання розглянути питання щодо повторного підрахунку голосів відмовити, стягнути з Білого Володимира Миколайовича на користь державного бюджету судові витрати зі сплати судового збору в розмірі дев'ятсот сімдесят чотири гривні сорок копійок. Постанова може бути оскаржена Харківського апеляційного адміністративного суду через Харківський окружний адміністративний суд у дводенний строк з дня її проголошення. Підпис головуючого судді Самойлова, судді Спиридонова, Тітова. Суть ухвали судової зрозуміла сторона, що беруть участь в справі.
Выходим, да, сюда, выходим.